Вітаю! Адаптер до мотоблока R сто вісімдесят. Звертаю сьогодні увагу на три вузли, які приймають участь і полегшують роботу. Вузол фаркопа, вузол педалі та вузол фіксування. Ну, для початку розповім, як зроблений адаптер. Взяв отакий швелер, до якого приварив ступиці, одна та друга. Ступиці просто положив в швелер і обварив. До швелера потрібно прикріпити фаркоп. Ось він. Взяв кут звичайний, наложив на швелер та обварив його. Для того, щоб його не заламувало, взяв металополоску та теж приварив до кута. Метал, звичайно, полоску потрібно взяти товстішу. Я показую для прикладу, як це було зроблено. Те ж саме зробив я і з іншої сторони. На кутик, який вже є приварений, взяв кільце, уже завчасно приготоване для підшипника, та наварив всередину. А потім вирізав всередині отвір для того, щоб можна було вставити вісь при кріпленні фаркопа. Кілечко знаходиться ось одне, ось інше. Тут вже знаходяться підшипники. Вони вставляються легко. Я вставив завчасно, щоб не тратити час. В нього всередину вставляється вісь. На цій вісь вставляється фаркоп. Труба для вісі. Металева пластина, П-образний швелер сто двадцять міліметрів. Чому сто двадцять? Ось такий швелер.
Дуже удобно, в нього потім вставляється сотий швелер, на який можна кріпити всі навісні, які у вас з'являться в перспективі. Так, повертаємося до фаркопа. Одягаємо його. Щоб було плотніше, я користуюся кільцями, спеціально вирізаними для того, щоб мінімізувати зазор між підшипником та трубою. Вставляю кілечко. Далі вставляю трубу. Вставляю ще одне кілечко. Потім вставляю по одному кільці, щоб можна було закрутити гайкою, і внутрішня обойма була міцно затиснута. Кільце з цієї сторони, кільце з цієї сторони. Та закручуємо гайками. Зажимаємо його, і він працює на внутрішній вісі підшипників. Закривається, піднімає і опускає. З іншої сторони фаркопа я буду чіпляти полоску, яка буде натягуватися ногами на трубі адаптера і піднімати навісне. Для цього я створив ось такий схожий болт по діаметру, який вставляється в цю вісь. Далі розкажу, для чого він. В прицепне вставляється палець. Ну, палець я спеціально зробив з таким з ручкою, щоб було добре працювати. Зараз я покажу, розверну на триста шістдесят градусів та покажу адаптер, щоб було вам зрозуміло.
Зверніть увагу на полоски. Так, ну що, адаптер прицепне знаходиться там, фаркоп. Тепер ось хочу звернути увагу вашу на трубу. Звичайна труба, її розрізав та підігнав під підшипник. Ось два підшипники, які будуть вставлені в цю трубу. Між ними знаходиться розпорна трубка. Коли ми її вставимо та зажмемо гайками, рычаг буде працювати на двох підшипниках. І якщо навісне буде тяжке, так як я показував, у мене борони зробив трьохсекційні старого зразка, то набагато буде легше їх піднімати. Показую. Підшипник один, розпорна трубка всередину та підшипник інший. Вставляються вони не тяжко. Після цього вставляємо Але для того, щоб було щільно, я теж тут з двох сторін вставляю маленькі кілечка. Їх можна вирізати так, як вам потрібно по розмірах. Значить так. І гаєчка. Угу. Не тією стороною вставив.